Сьогодні у нас черговий захід до Дня донора разом з громадською організацією «Бджола». Ми щорічно беремо участь у здачі донорської крові для наших захисників та осіб, які постраждали внаслідок воєнних дій, а також всіх тих, хто зараз лікується в наших лікувальних закладах і потребує переливання крові.
Сьогодні ми зібралися з нашими колегами, з нашими депутатами міської ради, з нашими депутатами районної ради для того, щоб здати кров. І ця кров, маю надію, врятує життя нашим захисникам, які боронять нашу землю, нашу країну. Тому долучаємось і закликаю всіх долучатися до цього заходу, не зважаючи на те, що Всесвітній день донора, а просто долучатися, тому що це зараз необхідно допомагати нашим військовим. Кров врятує життя.
І батько, і мати почесні донори. Ну, я трохи пішов далі, там став заслуженим донором. Ну, зараз кількість поранених військових, там, кількість людей, які потребують там, онкохворих, ну, всі, хто може допомагати, всі, хто може здавати кров, то будемо дякувати.
Хочу побажати всім найскорішої перемоги, а також подякувати нашим медичним працівникам, які сьогодні на фронті людського здоров'я здійснюють свою роботу, а також не залишили Україну і на місцях безпосередньо надають медичну допомогу всім, хто цього потребує.